Вітаю вас! Сьогодні Кременчуцька газета спільно з Кременчуцьким роледромом проводить розіграш запрошень. 4 травня у Кременчуці на головній площі міста відкрився роледром. Він працює щодня з 9 по 22 годину. Ми вже повідомляли, що для дорослих з понеділка по п'ятницю з 9 до 12 години ціна квитка 80 гривень, з 12 до 16 – 100 гривень і з 16 до 22 – 120 гривень. Субота, неділя та у свята з 9 до 22 години ціна квитка 120 гривень. Для дітей до 12 років з понеділка по п'ятницю 60 гривень, субота, неділя та свята 80 гривень. Час катання не обмежений. А читачі Кременчуцької газети мали змогу отримати запрошення на Кременчуцький роледром. Для цього потрібно було правильно відповісти на запитання. І ось дані людей, які це зробили правильно, зараз у мене в руках. Ми завантажуємо їх у барабан і оберемо 10 щасливчиків, які підуть на роледром тоді, коли забажають. Не дивлячись, витаскиваю, скільки витащив. І так, перший переможець – це Юра Животов, другий – це Максим Полтавець, третій – це Роман Гурба, четвертий – Алла Канатова, п'ятий – Гординська Юлія, шостий – Марина Гура, сьомий – Ірина Мельник. Нам ще потрібно кілька переможців. Витаскуємо. Восьмий – Світлана Гриненко, дев'ятий – Воловик Валентина і витаскуємо переможця номер 10. Це буде Ірина Павлюк. З людьми, яких я тільки що назвав, зв'яжуться представники нашої редакції і нададуть вам запрошення на Кременчуцький роледром, який, нагадаю, працює з початку травня на головній площі міста.